Сонечко вже встає, а це означає, що пора збиратися на довготривалу бігову. Це щоденник марафонця, до старту залишилося 83 дні, і сьогодні за планом довготривала на 18 кілометрів. Як завжди, збори починаються з креатину і легкого перекусу, щось білкове, у цьому випадку протеїновий йогурт, і щось вуглеводне – банан. Не рекомендую тренуватися на голодний шлунок, бо гіпоталамус отримає голодні сигнали, їжі нема, треба компенсувати. А зробить він це переїданням і недосипанням. Голодні тренування зміщують циркадний ритм, знижують вироблення мелатоніну і погіршують сон. Коротше кажучи, хочете спалювати жир, снідайте перед тренуванням. Сьогодні беру із собою, окрім води, ще й ізотонік, щоб по ходу поповнювати електроліти. Кросівки, окуляри, тепер це мій улюблений біговий аксесуар, після годинника Garmin, звісно. Усе готово. На вулиці прохолодно, всього 15 градусів, але це мені тільки на користь, бігтиметься доволі комфортно. Перші 9 кілометрів пройшли непомітно, пора поповнити електроліти. І вперед, ще половина дистанції.
Добігаю я своїх 18 кілометрів. Чудово себе відчуваю. 14 кілометрів бігла взагалі прямо на ейфорії. Темп був такий хороший, 5:40, 6:0. Останніх 4 кілометри вже так я відчула, що втомилась. Трошечки темп знизився. Але все одно відчуваю себе доволі таки бодренько.